Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
двадцять першого березня – День поезії. Поезія – це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величиною в слово. Поезія – це геніальне досягнення людства. З поезією можна мріяти про майбутнє і згадувати минуле, звертатися до мільйонів слухачів і залишатись при цьому наодинці із собою. На це здатна лише поезія. Поезія – це не просто віршовані слова, це спосіб вираження почуттів. Ніщо так не виражає емоції, як поезія. Який бідний і порожній був би світ без поезії. Леонардо да Вінчі казав: живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують. Поезія проходить через усе життя людини, роблячи його більш яскравим. Отже, дорогі діти, якщо хочете зробити своє життя змістовнішим, долучайтесь до поезії. Художня мова може бути прозовою і віршованою. Проза або прозова мова характеризується вільним розташуванням слів і речень, властивих розмовній мові. Віршована мова характеризується мірністю, ритмічністю. Існують різні системи віршування: метрична, силабічна, тонічна, силаботонічна. Віршування з однаковою кількістю складів у рядку називається силабічним. Від грецького силаби – склад. Силабічним віршем написана поезія сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття.
Приклад силабічної системи віршування у вірші Шевченка «Думи мої, думи». Бо вас лихо на світ, на сміх народило, поливали сльози. Чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом. Нічого робить, не казали б насміх. Вірші, що мають однакову кількість наголосів у рядку, називаються тонічними. Від грецького слова тонос – наголос. Такими віршами писали у двадцятому столітті. У кожному рядку тонічного вірша однакова кількість наголошених складів, але розміщені вони без певного порядку. Наголошені склади, що повторюються, утворюють ритм. Наприклад, Микола Бажан. В мозок вгруз цвях дум. Коли ж підем в останній штурм? Чотири наголоси в кожному рядку. Силабо-тонічна система віршування розвинулась у дев'ятнадцятому столітті. Вірші цієї системи поєднують особливості силабічних і тонічних віршів. Тобто в них важлива як кількість наголосів, так і розташування наголошених складів. Особливість силабо-тонічного віршування полягає в тому, що кількість і положення наголошених складів є однаковими в кожному рядку. Завдяки цьому ненаголошені і наголошені склади розміщуються в певному порядку, правильно чергуючись між собою. Рядки силабо-тонічних віршів мають розмір, який визначають за допомогою стопи. Стопа від грецького пес, тобто нога, ступня. Це поєднання наголошеного складу з одним або декількома ненаголошеними, що постійно повторюються у віршовому рядку.
Двоскладова стопа з наголосом на другому складі називається ямбом. Наприклад, я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. У цьому вірші п'ять стоп. Кожна стопа складається із двох складів з наголосом на другому складі. Це п'ятистопний ямб. А якщо у двоскладовій стопі наголошений перший склад, то така стопа називається хорей. Наступного разу познайомимось із трискладовими стопами. До зустрічі, дорогі діти!